Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 22 пожежі, 9 з яких виникло в житловому секторі громадян, 8 у природних екологічних системах, 1 на транспорті та 4 інші. У Чернігівському районі під час пожежі було травмовано жінку. З опіками 50% тіла її було доставлено до реанімаційного відділення. Причина загорання встановлюється. На водоймах у Новгород-Сіверському та Чернігівському районах потонуло двоє людей. Обставини подій наразі з'ясовуються. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 32 рази залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 18 вибухонебезпечних предметів. Крім того, рятувальники 21 раз залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.